Матвій!
Заводь! Ближче!
Бля, Юра, блядь, з твоєю схемою, блядь, поки вона включиться, блядь. Ламповий телевізор, блядь, напевно. Юра, це я маю підказ. Та поставив м'яч швидше, дав пас, блядь.
Захар, задалеко! Захар! Не завалюйся!
У тебе 20 хвилин зараз ноги будуть трястися, потім плакати почнеш.
Щербатий! Куди ти побіг? Там є лівий захисник! Ворота!
Давай, давай, Олег.
Давай, Олег! Давай! Бля, хорош, молодець!
Куда? Біля тебе! Куда?
Вужуй, Олег, не.
Ваня!
Олег, вужче.
Вперед, дивитися! Ваше рішення вперед!
Швидше, Бойко, в нього.
Є!
Ближче, Юра.
Є вже!
Ближче! Ближче!
Працюй, Кондрат! Кондрат, працюй, Кондрат!
Раз, раз.
Та не бійтеся!
Зберігай, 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 нічого. Нічого.
Що тут забагато? Захар!
Квік.
Розворот.
Чуть-чуть сюди. Чуть-чуть сюди і нижче. Діма! Забирай вище туди всередину. Стій, Юлік. Відскакуй третій сюди. Відскакуй третій. О. Хто до нього? Юра, ще відступив.
Ближче, ближче.
Раз обіграй.
Сам! Один в один! Дай йому і тікай в центр! Дай і тікай!
Добре, Арсен, добре.
Жорстче в нього.
Наш, наш.
Нема, Юрчишин, ти назад відіграєш.
Філ. Філ. Це не спиться, це, блядь, до м'яча крок робиться.
Дивись, давай. Є в один в один, зіграй.
Він тобі правильно давав, відіграйся з ним і тікай, все. Як ми маємо м'яч розіграти? Не той твій гравець, Філ!
Подача.
Швидше в нього сюди! Один!
Близько.
Пішли! Зберігай. Діма є.
О, зустрічай!
І назад, давай.
Кондрат до кінця.
Ширше, Бойко! Мушівський! Контроль, Юлік!
Лев!
Є, дай, дай.
Вище!
Пас!
Один!
Ближче виходимо!
Один!
Пас!
Ширина!
Що ви там стоїте? Пас! Футбол прийшов подивитися!
Бойко! Не на ворота, а в ширину! Забирай! Тоді він сам протягне і все.
Так. Саш, Саш. Першим ззаді, за лінією м'яча. Вперед встигає. Йди, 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 піджимай, піджимай.
Першим! Дай!
Піджимай, піджимай.
Дай!
Перекрий ліво.
Спокійно! Ще дай! Матвій, він не готовий півоберта, ти йому даєш під опорну ногу.
Заходь, заходь, Юрчишин, заходь вище, заходь туди, заходь.
Стій, Бойко, стій, стій, стій. Філ! Вище, Філ!
Ще, ще. В атаку. Підбір, пес.
Вийшли!
Твій Юрчишин, Юрчишин.
Вище, Юра!
Спокій.
Бойко, ще раз тикнеш носком передачу, то за вуха получиш.
Відкривання в центрі, я не бачу. Захар! Ніколаєв, віддай Бойку, Захар
Ззаді!
Ззаді!
біля тебе. Пас, ще пас шукай. Чого через зад? Шукай!
Вуще, Бойко, вуще.
Довго за... Ніколаєв! Ширше, раз, два!
Ваня, Ваня, Ваня!
Князь, князь, проси м'яч! Вот дивись зона яка!
Ближче, Юра, ближче. Все, не дай йому розвернутися.
Приймай!
Все, хай біжить.
Сюди до своїх воріт. Прийми м'яч, вот, спокійно.
Ваня! Раз!
Кондрат нижче, Кондрат.
<clears throat> Князь, не спіши, не спіши. Бойко з Іваном, міняємося місцями. Філ, заходь, туди в нападаючого.
Лізь, зона.
Оп, пішли.
Юрчиш.
Філ, ти вже мав бути за спиною, Бойка.
Вперед!
Та, Іванович там все дає, там і так.
Подбор, подбор.
Перший. Ні, Артем.
Приймай, спокійно.
Чекай, не дай йому все, на місце стоїть. Філ, сідай.
Є.
Томашівський вужче. Діма!
Відкриватися будемо центрально.
Середину вужче туди.
Кондрат, будемо шукати м'яч чи ні? Що на одній лінії двоє?
Томашівський.
Міняємося. Міняємося.
Аут, все, аут, ти. Ногу.
Ширина!
Туди, туди.
Ходи, Льова!
Ближче, ближче. Перший. Середину подивись. Дальше дай. Сам. Ігруй.
Ворота, атака, ти стоїш, як нападаєш.
Юлік! Іди туди. Іди, іди, Бойко. Діма, сам стань ближче, попроси дев'ять. Дім, ще біля нього стань. Бойко. Туди спіши. Не назад!
Вон він грає, Кондрат з ким? Ближче, Юрчишин! Юрчишин, ближче!
Бойко. Зайди туди ближче, Юра, до мене. Арсен. Бік, паузу, Арсен, сюди, Юлік. Блядь, де ти маєш бути, Юлік? Арсен, сюди до мене. Ріжкут! Діма з флангу тільки що отримав.
Ближче! Пішли!
Діма з флангу отримав м'яч там. Цики, він шукає зразу, кому віддати передачу. А чого не лізти туди, заходити в штрафну, пробувати обігрувати з флангу? Чого? Ми на чужій половині, всі є ззаді.
Дай через передачу.
Ну, піде в обіграш.
Влад! Дай передачу, от тут стоїть людина.
Юрій! Не треба там так забагато народу. От тут зараз зустрічати будуть.
Ширина!
Сам, сам, сам ближче! Хай б'є! Філ, Філ, друже! Корпус засовуй, Юра. Все. Філ, ти граєш під цим, під Іваном. Іван бореться, хтось за спину має заходити чи як? За спину ти, а Лука перед ним. Все.
Лев! Льова!
Стоїмо! Стоїмо!
Що ви там робите?
Пів оберта! Пів оберта!
Кондрат! Лев, що ви робите?
Арсен, туди чуть-чуть. Стоїмо!
Так відкривання?
Стій, Юлік, стій, Вань, вище, Вань.
Так відкривання? Іди!
О, все, корпус засовуй, Юра. Корпус! Юр, та перед ним перебіжи, ти дурак! Хай він свалить швидше, блядь! Дав можливість, щоб тебе обігнали, блядь! Юра, чуть-чуть нижче. Лев, Лев, чуть-чуть нижче, постійно. Юр, на кут, на кут. Юлік. Стій. Матвій, крок вперед зроби, права нога. А зробив би швидше крок вперед, твій би м'яч був. Я ж тобі казав, дивись, чи права, чи ліва нога.
Лицем, вон! Заводь!
Стій, Юра. Стій. Як можна обігрувати через ногу? Зупиняєш дальньою ближньою ногою, отут того чудак, і він хоче через нього що, блін? Через стіну пролізти чи як? Та вже дали під цю ногу, значить заходь всередину, обігруй його.
Фед, ворота, Фед!
Вийшли!
Галипчак, з тої сторони на п'ятерку. Матвій тут став м'яч. І в ширину з ним. Стій! Ще Арсен проси. Вперед! Вийшли! Звужу, Юр. Це передачі, блядь, сумасшедші, чесно. І ширину шукай.
Вище, вище, Паша, не йди.
Раз, раз. О, здорово. Давай, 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 при! Машина! Машина вон не та. Не та машина.
Відкривання дуже довго там.
Лік, носочок вниз, м'яч, блін, летить, як капшук, чесно. Проб'єш м'яч, як будеш так передачі робити.
Паша, ну ніхто не заважає, Паша. Для чого з підйому, Паша? Внутрішньою стороною ступи направо.
Бойко всередину. Розвертай, швидше, раз, раз. Бачите, як Юра боїться грати.
Ширина.
Він все тільки тик від себе, тільки тик від себе.
Що туди, Кондрат?
Хто мішає йому м'яч зупинити?
Сам! Йди, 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 князь! Йди, йди! Юрчишин, піджимай, піджимай, чеши! Доганяй, доганяй, бо ти не встигнеш!
Вийшов.
А не зразу!
А м'яч вийшов.
Саша, Саш, прийми м'яч, тоді обробляй! Приймай рішення! Ближче, Бондар, заводь!
Юрій!
Центр, князь!
Діма! Тебе не видно на поле, друзі. Філ, то саме.
Крути, можеш?
То саме. Відскакуй, Арсен, від нього. Арсен. Наш, бери м'яч.
Іди сюди, стій, сір.
Арсен, дав пас і відскочив отуда, щоб він тобі міг обігратися, а не підходь ближче до нього.
Два сині аут, заміна в синій.
А як не хаос? Філ, та лиши його, передай. Юлік один стоїть, покрути головою, подивись, скільки нас червоних ззаді. Вище, Іван, іди.
Ширше.
Ближче. Один.
Бондар, Бондар, відкривай.
Зупиняй, розвертай, раз, раз. Якою ногою м'яч зупиняв?
Пенальті, блядь.
Сам, сам, сам! Дивись, відкривання, хто?
Штрафний, блядь. Раз, раз! А, раз, раз, блядь. Друга!
Тікай, Олег, тікай, тікай! Дай, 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 дай! Іди, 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 не прийди, бійся його!
Страхує все.
Хорош, Арсен. Дуже здорово.
Ширше в центр, дай! Знову Кондрат є!
Юлік, коли в тебе день народження?
Ширше, Кондрат!
Я тобі вилку подарю. А, зупинка м'яча, гостра атака. Виходим! Алло! Лука!
Виводь фланг! Фланг, чіпай! Чіпай його, він спиною! Ширше, вже все? Пан!
Юліан! Так м'яч не зупиняється в центрі поля.
Пандич, іди сюди!
Яка це фрістайл грали, знаєш?
Пандич!
Яка це фрістайл грали? Скільки разів говорити, блядь? Два в лінію ви не можете бути! Пів оберта, йде передача, один відскакує. І ми всі відскакуємо. А ви стоїте, чекаєте, щоб передача пішла.
Браво, браво! Ширина, відкривай, раз, два!
І все, тепер вижимаємо, Юлік, вище.
Вперед, дивися! Серий! Проси!
Все, нижче тепер. Знов нижче.
Що назад, Серий? Кондрат, працюй!
Дати, дати, блядь.
Пандич! Кондрат! Бач право!
Пряма трансляція, тобі вже все, не виріжеш.
Зону! Серий, то не свій!
Через передачу. Працюй, працюй. Вперед! Що працює? Все обігрувати. Шукає вільну зону.
Тільки що лайкою пряма трансляція буде пізніше
Спокійно.
Ширше, Ніколаєв, ширше!
Ніколаєв, ширше грай! Вперед заходи! Сам! Тяни вперед, виходимо! Сірий просить! Ширше, Кондрат!
Юра ззаді!
Твій, Кондрат! Твій! Сам, сам, не води, води!
Сам, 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 дай, всім!
І тікай, дай йому!
Сам, сам, Олег!
І тікай в центр, Олешко!
Дай, дай йому!
Чо назад, Кондрат? Чо назад? Паш, працюй!
Пішли!
Давай, Лука, давай, виходь,
Тяни сам, тяни!
Лучше.
Йди туди!
Кондрат, чо назад? Один в один, впереді було. Твій, до кінця працюй. Біжи, Бодь, Олег, Боднар, біжи, біжи, біжи.
Давай, діставай, діставай. 2 метри. Добре.
Твій, Кондрат, ще напрягаю.
А крок швидше правою зупинити.
Паш, все? Батарейка.
Арсену, покоти сюди.
Батарейка жорстко.
Покоти Арсену сюди.
Олег, Олег, включайся.
Скільки знаєте? Знаєте, 20 чи 30. Яка різниця? Не знаю.
Так, так, Кондрат. Один в один. Добре, добре, Кондрат.
Добре, Арсен, молодець.
Все. Томатюк! Тюк! Йо!
Вікторії, це його
Ні, ні, що є?
Бачиш, в чому різниця?
Що не можна? Давай вкидай аут.
Коли команда збори проходить, ніхто не просить.
Так як моя жінка, то хто невідомо чи любить.
Вірите,
То їде. Ми за Ніком Ага.
Лука, ще Спокійно, спокійно.
ці сьогодні не вірять.
На даний момент.
Ширше.
Серий, дома все, Серий!
Бойко, давай, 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 Бойко.
Ох ти що, давай, Лука!
От, а останній не вміє дати. От нема цього тонкості останнього.
Добре, Матвій, добре, добре.
Лука! А що?
А просто викутай Івана, впусти його, а сам біжи на його місце і все. Давай, давай. Так, що, терпи? Ну, що зробиш? Чекай перерви.
Що?
Діма!
Передавай гравців!
Ваня за спину. Юра, не кидаєш ні тому, ні тому. Кинь Іванові на голову.
Нічого, нічого, Серий, працюй, Серий. Бій, Кондрат, до кінця, до кінця. Шукай Боднара. Шукай Боднара.
Я воротар. Обережно, обережно.
Спокійно!
Спокійно!
Пауза, Арсен! Ще воротар є!
Бондар, попрацюй, Бондар!
Ще воротар!
Олег, не треба, Олег!
Вони вже наїлись там, блін, всередині. Арсен, дай паузу, щоб вони стали по місцях, вони вже все. Чуть-чуть видохлися, поконтролюйте м'яч. Бойко, іди туди. Іди забирай звідси гравця. Стій, Юра, це аут. Це ще не наш м'яч, Юр. Во, тепер пішли. Пішли, виходимо! Іди вже до кінця! Перший м'яч!
Опусти! Ноги, в ноги шукай! Ще в ноги!
Ні, він наївся.
Чого?
Притримай, Олег! Олег, притримай! Вниз!
Томашівський як добрий наглядач. Дивиться, той поборовся, той поборовся, я собі постою в стороні.
Мандик, Мандик, не бійся, Мандик!
Та дай, дай, дай! Хорош!
Давай, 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 включайся!
Не кидати, не кидати!
Один в один його!
Хорош!
Хто поможе, Юр?
Веди його під незручну!
Хорош, Бойко, молодець.
Сірий! Сірий!
Впав.
Все, лук!
То, що треба було.
Перші атаки наші ворота!
Хлопці, підтримайте трохи пацанів.
Він же досвід має.
Дивіться, як грають, похлопайте їм.
Олег!
Як вони можуть хлопати?
М'яч, туди йди!
Конкуренція?
Бойко заробив штрафний проти похлопайте йому.
Вони ж тільки чекають, щоб хтось, блядь, цей, щоб інший зіграв.
Накосячив.
То так нема, ля, це все, то вже любов пройшла і дружба.
Лінія не пішла, буде нічого.
Кондрат, ще, Кондрат!
На полі все має бути конкуренція. Потім там один одному хлопати.
Захар, тебе там не треба, Захар!
На дискотеках будуть хлопати, все нормально.
Що ти треба добити в ворота!
Збирайте гравці, високі! Мандиш гравця! Та то не зеньки, з ним може любий грати.
Давай ближче, гриш ближче! Веди гравців!
Арсен! Арсен!
О, високий йде ззаді!
Ще! Ще! Ще!
Мандиш!
Ще туди!
Ще один ззаді!
Ваня!
Стоп! Федина, вот тут ви!
Центр, центр, нікого нема.
Ще! Діма, там ворота!
Добре.
Там ворота!
Не борі!
Приймай, Бодя, Боднар, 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 напрягай.
Та не дай м'ячу стукнутись, Юрка. Томашевський!
Фет, до кінця, Фет.
Ще пас, ще швидше. Блядь, це просто звіздець, блядь.
Ноги, ноги, що не, що? Шукай, Фет, Фет. Ноги, Сірий.
Звідти дали передачу, там гравець, і він до нього зупиняє м'яч. Можна зупинити просто в іншу, під іншу ногу, але то треба під іншу зупиняти.
Ноги, Фет, говори перед цим. Ноги віддай передачу, він собі приймає і йди вперед, що ти передачу передачу.
Юра, там гравець, і ти туди зупиняєш. А раз і в цю сторону, і віддай ще всередину.
Ноги віддай.
І розвернули знову так.
Не треба вперед, рух віддавати.
Арсен, відскочи сюди. Арсен, від нижче відскочи. Віддай, не бійся.
Перекрий, центральний. Сірий, Сірий.
Ваня за спину.
Сірий, от дивишся за
Вань, рухайся, та ви стоїте!
Прошу. Пас. Все, ширше.
Корпус. Лука, ми звідти виходимо, Лука. Дай.
Ти, Олег, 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 спостерігай.
Першим, Діма до м'яча.
Реф! Рухай, Реф!
Арсен, опускайся, Арсен, Арсен.
Боднар, Боднар!
Юра, швидше, вуще.
Врізайся!
Виходимо, виходимо.
Давай, давай, Лука, набирай.
Та вперед ця передача. Ну немає цієї передачі в нього з ним.
Швидше.
Все зробить і немає цієї передачі, як тут правильно дати. А не кутовий прапорець.
Діма є!
Юлік, підійди. Томашевський! Ти мені басні розказуєш, підійди! Раз!
Грай!
Не спіши!
Бамборик, хто? Кондрат, мій, Кондрат, врізай!
Юра, під себе хоч раз візьми, Юра. Юра, хоч раз, раз і дай, блядь, іншою ногою в іншу сторону, Юра. Томашевський, підійди швидше під нього, попроси м'яч. Куди, блядь, розказуєш?